Друзі, розказую дуже важливе питання. Мене питали не один раз, тому пояснюю, але хочу одразу сказати, що це відео ні в якому разі не закликає нікого викликати ці сервіси. Тема сьогодні піде про медична асистенція зі смертю, тобто Medical Assistance in Dying в Канаді. Ви всі знаєте, що в деяких країнах дозволені різні варіації такої смерті для людей з якимось важким діагнозом, з поганим прогнозом. І в Канаді кілька років тому прийняли такий закон, який дозволяє лікарям та nurse practitioners, тобто спеціальним медсестрам, допомагати людям, які переживають дуже погану якість життя з іноді дуже поганим прогнозом, зупинити свої страждання. Етичні, релігіозні питання – це вже справа кожного. І, як ви знаєте, Канада – це мультинаціональна країна, тому, звичайно, ні в якому разі це не говориться, що це буде для всіх. Навпаки, для того, щоб дістати ці сервіси, треба задовольнити кілька критеріїв, і вони досить такі суворі. І треба, щоб усі, як зірочки, склалися у рядочок. З одного боку, це не дуже також і складно. З іншого боку, є певні формальності, які треба задовольнити обов'язково. Тому що, як ви розумієте, іноді, коли є родина, коли є люди зацікавлені у тому, щоб хтось помер, це може стати досить таки брудною частиною у житті родини. Так ось, уся інформація офіційна, доступна на офіційному канадському вебсайті canada.ca. Я тут внизу додам посилання, ви можете самі все це почитати. Єдине, що хочу просто розказати, хто може кваліфікуватися на такі сервіси, хто їх надає і де. Насправді, цей сервіс доступен, мені здається, у кожній провінції, принаймні в Онтаріо вона точно є. Її можуть надавати лікарі і медсестри, як я вже казала, в принципі, як в лікарнях, так і в ком'юніті, так? Тобто в громаді, у більш такому амбулаторному варіанті, у людини вдома. Дуже часто це лікарі, які займаються, наприклад, паліативною медициною. Яким чином це відбувається? Людині вколюється препарат, який приводить до смерті, або препарат видається людині, вона його приймає вже коли там вона вирішить. Для того, щоб на це кваліфікуватися, зазначено на офіційному вебсайті, що це не може бути visitor до Канади, тобто це має бути повнолітня людина, якій є як мінімум 18 років, і людина ця має мати статус в Канаді, і у неї має бути певний діагноз, причому там не є спеціального такого переліку захворювань, а є такі критерії, який має бути цей фізичний діагноз, тобто це може бути щось, що дуже викликає багато страждань, немає ніякого прогнозу на те, що воно покращиться, або що якість життя просто не співпадає з цінностями цієї людини. Наприклад, у людини повний параліч, трапився сильний інфаркт, і вони не можуть фізично так існувати. Це для них не є достойним існуванням на цьому світі, але, наприклад, у них ще є ясність розуму зберіглася, і якщо інші критерії людина задовольняє, вона може таке вимагати після такого інсульту. Ну, багато різних прикладів, багато існує захворювань, при яких лікар, який вас обстежує, і це, звичайно, не той лікар, який вас лікує. Це запрошується, як правило, в лікарнях запрошуються два незалежних лікаря, один робить свою оцінку, і потім ще незалежно інший. Ще коли людина підписує це бажання, там ще має бути свідок незалежний. Тобто це дуже серйозна справа. І, звичайно, що у людини, яка це вимагає, є завжди право відмовитися навіть в останній момент. І хоча вона може від цього права також заздалегідь відмовитися також. Мені здається, є така бумажка, можна підписати, але в цілому деякі люди, так як це займає час пройти це дослідження, якби кваліфікацію на цей сервіс, то поки вони там все це оформлюють, людина розуміє, що якщо вона навіть отримує всі зелені світла на те, що їй можна це зробити, можна це отримати, вона все одно у будь-який момент може передумати. Багато чого робиться для того, щоб це було дійсно таке рішення людини у світлому розумі, тобто це не може вимагати людина, яка, наприклад, не зовсім ясно думає. Звичайно, це лікар має оцінити, і не тільки хтось один, а два незалежних експерта мають погодитися, що ця людина дійсно в своєму розумі, і у неї дійсно такий діагноз, який задовольняє критеріям державним для цього сервісу. І якщо дві такі оцінки закінчаться таким результатом, що людина дійсно кваліфікується на таке, то потім вже обирається дата, час і вже проводиться така процедура. Я думаю, що дуже багато йшло усіляких розмов про те, наскільки це правильно чи неправильно, і хто це захоче робити або не захоче. Це вже не мені судити. І я просто хотіла вам про це розповісти, бо питали в коментарях, і, мабуть, люди також, які переїжджають в цю країну або задумуються над тим, щоб стати тут громадянином і, наприклад, бояться якихось захворювань страшних, мають розуміти, що таке у людей є такий варіант, є така доступна опція, її ніколи, в принципі, не пропонують. Тобто, якщо ви будете в лікарні і у вас сталася якась страшна, жахлива аварія, якась жахлива хвороба, то вам лікар не прийде і не скаже: а знаєте, я вам пропоную це. Таке робити неетично. Тому людина має сама таке запропонувати і попросити свого лікаря. Якщо це в амбулаторному випадку, то можна спитати вашого сімейного лікаря або паліативного лікаря, і вони вже мають вас направити на певні ресурси. Але доступ до цього сервісу є, і, в принципі, він безкоштовний, він покривається в Онтаріо ОХІПом, мабуть, в інших провінціях їхніми планами. Тому ось такий є сервіс. У деяких штатах Сполучених Штатів Америки також є щось таке подібне, і ви, мабуть, також знаєте, що у деяких країнах Європи також є подібна процедура. Я навіть не буду тут питати, знаєте, там, що ви з цього приводу думаєте, от чи ви зробили собі таке. Мені здається, це дуже така сумна, дуже темна тема, але важлива. Мені здається, важкість бути іммігрантом, важкість бути новоприбулим в тому, що іноді ти просто не знаєш всі свої права або всі опції, варіанти, які тобі доступні, просто через те, що ти в країні новий, але деякі речі трапляються, на жаль, без попередження. І я вже не раз бачила, що життя може бути досить брутальним. І коли щось таке трапляється, дуже жахливе, і всі в шоці, і, як тут кажуть, overwhelmed, так, то не завжди є можливість щось ще шукати, про що ще думати. І якщо ви про це не знали раніше, це може просто не прийти в голову. Ще раз хочу наголосити, я, звичайно, не вкладаю це нікому в голову для того, щоб ви цим користувались. Я це ніяк не рекламую, я просто відповідаю на запитання підписника, якому було цікаво, чи таке є в Канаді, і якщо є, як воно працює. А вам усім я бажаю здоров'я дуже міцного, мирного неба над головою, безпеки, слава Україні і побачимося скоро!